Тобто кров, він взяв кров українців ще на себе. І коли він казав, що мир з позиції сили, то силу він цю використовує на нас. Чого він це робить, ми можемо мати припущення. Ну, перше припущення, там агент Краснов. Ну, ми не можемо його відкидати, бо ми ж не можемо влізти в голову Трампу. Разом з тим, я не знаю, там прямий агент він чи не прямий, але якщо людину роками годують російськими грошима, адже його віллу у період кризи купив російський олігарх Риболовлєв, який афільований з ФСБ, купив по завищеній ціні, багато його нерухомості було роками куплено росіянами. А коли Трамп проводив так званий конкурс краси в Москві, то одним із тих, хто починав допомагати йому ще тоді, були Ізмайловські. Це акціонери Російської Федерації. Ізмайловське організоване злочинне угрупування, яке зрощене з ФСБ. Тобто людину роками годували російськими грошима, плюс росіяни роками проплачували своїх лобістів в Америці, які вкладали певні тези у голову взагалі американців. І такими людьми є той же ж славнозвісний там Такер Карлсон, який бреше, мабуть, більше, ніж всякі Скабєєви. Можливо, на нього є якийсь компромат, те теж може бути, але так чи інакше на нього, ну, у нього сформований на сьогодні світогляд, плюс там ще є внутрішня образа на Байдена і на асоціацію України з кланом Демпартії, що в принципі має місце бути. Результат ми бачимо, який важкий. З точки зору моралі та ідеології, ну, те, що вони з росіянами вирішили таким чином мати справу, користуючись хибними якимось уявленнями про те, що якось Росію можна відірвати від Китаю. Ну, в принципі, по-перше, не можна, по-друге, Що зроблять росіяни, якщо їх відірвеш? Я не знаю, вони перестануть продавати туди газ і нафту, і вугілля. Це все, ну, або з дисконтом будуть продавати. По-третє, ну, той же самий Маск, він має величезний бізнес в Китаї, він будує там індустріальні потужності. Взагалі американський істеблішмент досі вкладає в Китай. Тобто, якщо ви хочете там мати якісь конфронтації з Китаєм, то логічно, ну, не інвестувати в Китай, як мінімум. Те, що робиться зараз, це лицемірство. Я вже не кажу про команду Трампа, цього Рубіо з хрестом на його чолі. Ну, це взагалі треш. До речі, той Рубіо, він дуже сильно критикував Трампа, а до цього він присягався боронити Україну від імені не знаю кого. Він раніше був в Демпартії. Отже, ми бачимо, що з Америкою, як з інституціональною структурою, неможливо домовитись. І я для себе зробив такий висновок, що будь-яка адміністрація, вона не бачить нас суб'єктами. До речі, Камала Харріс, коли у неї спитали перед виборами, чи бачите ви перемогу України, вона не відповіла прямо на ці питання. Трамп відповідає прямо, що ні, йому краще мати справу з росіянами. Коріння цього входить в історію, бо Росія отримувала допомогу від США ще під час голоду в Російській імперії, коли там був колапс, Штати їх витягнули раз. Під час Голодомору Штати будували потужності США і заплющували очі на Голодомор українців. І потім згадати можна Chicken Speech Буша, а також те, що при Буші Кравчук віддав тактичну ядерну зброю, Клінтон, який лобіював наше роззброєння, Буш старший, при ньому дуже багато ми були роззброєні теж. Обама забрав останній уран. І, ну, росіяни можуть запропонувати Америці зазвичай гроші, Америка меркантильна, а ми не настільки сильні були на протязі цього часу, щоб запропонувати Америці щось більш, ніж цінності, а також участь в наших корупційних схемах, яке теж мало місце бути. Ну, взяти хоча б ту ж там Бурізму з Байденом. Тому такий вибір, можливо, це прагматичний вибір. Ми ж теж не знаємо, але у Америки великі проблеми з їх боргом, і ці мітання з підвищенням тарифів, вони мають на меті, як мінімум, зробити такий собі прилив грошей в американську економіку. Бо наразі сума обслуговування їх держборгу перевищує їх витрати на оборону. До речі, про витрати на оборону, я не знаю, з ким там вони збираються воювати в плані Китаю, якщо вони зараз оголосили, що на 8% свої видатки на оборону зменшують. Отже, ми маємо цілий комплекс факторів, який привів до чого привів. Що наразі Америка, ну, як мінімум, не є нашим партнером, і, можливо, навіть, ну, вороги їх ще зарано записувати, але, ну, один крок до прямого ворога він залишився.